Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Така жіноча фліска тедік з замочком. Розмір XL. Такий жіночий фліс. Розмір 170. Така жіноча білесенька на замочку. Розмір 50. Такий жіночий тедік під шию. Розмір М. Чоловіча плотна фліска. Може бути як курточка, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір 44. Така жіноча фліска на замочку, розмір 2XL. Ще одна жіноча фліска, розмір S. Чоловіча плотна, розмір XL. Жіноча на замочку, розмір 42. Така жіноча, розмір 42. Ще одна жіноча на замку, розмір М. Така жіноча червона, розмір L. Легенька жіноча, фірмова, розмір 170. Чоловіча плотна на замочку, розмір 56. Така флісова вітрівка на хлопчика, розмір 152. Ще одна фліска жіноча, розмір 36. Чоловіча фліска великого розміру. Ще одна чоловіча з замочком, розмір L. Така чоловіча, розмір М. Жіноча плотна на замочку, розмір L. Така жіноча, розмір XL. І остання жіноча, може бути як курточка, розмір S. Я нагадую, що це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.